Ветерани, військові та їх родини, підприємці, що вже мають свій бізнес, та ті, чий бізнес постраждав під час повномасштабного вторгнення російських окупантів, можуть податися на участь у конкурсі «Роби своє» від благодійного фонду МХП «Громаді». Цьогоріч фонд підтримує 80 підприємців з різних областей України. Бюджет грантів становить 10 мільйонів гривень.
Загалом за 2 роки останні ми підтримали більше як 150 бізнес-ідей і якби інвестували, я впевнена, можна так говорити, більше як 18 мільйонів гривень в цих переможців. Це були дуже різні ідеї. Ну, якщо так взяти на першому місці, це крафтове виробництво продуктів харчування. Друге місце по обсягу – це сервіси в громадах. І третє місце – це різні освітні простори.
На грантові кошти можна закупити спеціальне обладнання, матеріали та сировину, а також умовою до проєктів є співфінансування коштів учасником та користь для громади. Це може бути створення додаткових робочих місць чи покращення інфраструктури.
Додаткові зміни, які відбуваються, це у нас обов'язкове співфінансування наших учасників, щоб були не менше 100% від заявленої суми, що вони просять. Додатково у нас пріоритетно в цьому році це саме ветерани та їхні родини, щоб вони подавалися, і щоб це було корисно для громади.
Дмитро Гринь – наймолодший переможець конкурсу. Чоловік створив свій бізнес з вирощування полуниці у своєму рідному місті Ладижин на грантові кошти від благодійного фонду МХП «Громаді». І завдяки підтримці фонду залучають додаткових працівників на підприємство та забезпечують свіжими ягодами майже усе місто.
Є такий фонд МХП Громаді, і є навіть офіс в нашому місті. Тому я пішов в офіс, де мені підсказали, як подати заявку, як її оформити. Тому не склало ніяких, скажімо так, важких зусиль, щоб податися на грант. Ризиків багато є в нашому бізнесі, тому що так як це харчова продукція.
Серед переможців минулого року – ветерани, які масштабували фермерське господарство, власники грибної ферми, освітньо-інформаційні бізнес-проекти та проєкти з енергетичної безпеки. Їх переможці реалізовують власний бізнес, сплачують податки та розвивають свої громади.